Отже, а як правильно порахувати бізнес-план? Взагалі, що таке бізнес-план? Як ти розумієш це питання?
Е, як про, ну, треба в бізнес-плані е, закла...
Давай <laughs> я почну.
да.
Людина, в якої є успішний заклад, в якої є прибуток п'ять тисяч доларів на місяць, це сто відсотків річних складеного бізнесу, на питання про бізнес-план трошки ну, затрудняється відповісти. Тому що бізнес-план – це взагалі штука, яка потрібна для того, щоб отримати грант, для того, щоб презентувати інвесторам, вони щось зрозуміли. Якщо ти сам це робиш, то, в принципі, тобі бізнес-план ніякий.
Ну, е, ну, бізнес-план – це така, можна сказати, е, карта, да, по якій ми рухаємося. Вона, вона абсолютно, скажімо так, не е, репрезентативна, вона трошки міфологічна, <laughs> тому що це те, що ми хочемо бачити, і те, на що, ну, те, що ми плануємо бачити. Воно там може не сходити від слова зовсім. Тобто ми можемо запланувати собі певні цифри, а вони будуть інші. Тому бізнес-план це робиться, щоб мати хоча б якісь... Це і є план, да? От в чому?
Да.
Це слово план. Да?
Слухай, я такий самий підприємець, я колись починав роботу з того, що робив і заробляв, а потім від мене вимагали бізнес-план.
Ми запланувати.
Я трошки навчився і зрозумів. Давай спробуємо так, я буду казати канони, а ми будемо брати цифри.
Ну, от бізнес-план легше зіставляти. Наприклад, якщо ти рік попрацював, вже на наступний рік його краще зіставляти, бо в тебе хоч якісь дані.
Але ж ми
Всі дані, які ти ставиш на початку відкриття, вони такі, вони, така, скажімо, да, вони ілюзорні такі.
ефемерні. Ну, от я й кажу, що це повний бред, е, маячня.
Ми...
Повна маячня, коли люди кажуть, я, рахуючи бізнес-план, звертаюсь до джерел інтернету, збираю інформацію. Це студентська робота, просто щоб мати розуміння. От е, давай тепер, який бізнес-план пропонуємо ми?
Да.
Що таке бізнес-план? Скільки ти будеш заробляти? Да? Ну, наприклад, ми рахуємо людині. Ми можемо розуміти, який середній чек буде на локації. Через що? Ну, ми отак от дивимося по машинах, по людях, які ходять, і по закладах. І ми кажемо, тут буде або чотириста, або шістсот, або п'ятсот. Правильно?
Ну, при, да.
Потім середній чек ми множимо на кількість відвідувачів. Кількість відвідувачів ми можемо взяти тільки зі свого розуміння, скільки їх в нас зараз є.
Ну, так, вон, ну, в будь-якому випадку треба відштовхуватися якоюсь такою інформацією, яка, якою ми володіємо. Тобто це place, да, тобто перше P, да, є там цих п'ять P, на які там Е, Сформується бізнес.
Да. Product, продукт, place – місце, price – ціна, promotion – просування,
Так. Маркетинг, да. І people.
е, people – люди, п'ять пі.
Да, да. People зовнішній і внутрішній. Зовнішній — це хто до нас приходить, внутрішній — з ким ми працюємо. Да? Е, Ми е, беремо ці фактори, якось їх аналізуємо для себе і е, виводимо якісь цифри. Але робота покаже, ці цифри ми вивели правильно чи неправильно.
Ну, давай просто відійдемо від полеміки.
Угу.
У нас є діючий заклад. У нас середній чек чотириста е, гривень.
Так, гривень.
Да, скільки в нас транзакцій за день проходить? А я, да, я, я буду, давай від, від зворотнього рахувати.
Ну, десь, десь, ну, давайте. Щоб заробити там мільйон, треба, от, щоб каса була тридцять тисяч, да, в день.
День.
тридцять-тридцять п'ять, да?
О, тобто, якщо у нас тридцять п'ять тисяч день каса, ми ділимо це на, на середній чек чотириста гривень і отримуємо вісімдесят сім відвідувачів.
Угу. Середній чек.
Тобто нам порядка, а, а знову таки середній чек плаває, нам порядка дев'яносто людей треба на день.
Угу.
От ми розуміємо, у нас дев'яносто людей по чотириста гривень, ми будемо чотириста дев'ять, тридцять шість. тридцять шість тисяч на день витягати касу. Але це знову таки середнє, тому що я знаю, що в вихідні зовсім інша ситуація. І, наприклад, коли хтось планує день народження, в нього з одного чека там виходить декілька тисяч або декілька надцять тисяч, да, там п'ятнадцять, ну, день народження, що там,
Ну так, да, зараз там, да. Ну, зараз там день народження десь, ну, скільки, тисячі півтори десь коштує там.
доларів.
Ні, на людину, якщо брати.
А, на людину.
Да, на, на людину ж так.
Ну, а скільки виходить людина, приходить до тебе?
Е, ну, ми тут можемо десь до двадцяти людей.
О, двадцять людей, це тридцять тисяч, а розраховується один замовник.
Да, да, так. Так.
І у нас один чек тридцять тисяч виходить. І тобто вже не презентативна вибір, вибірка. Але в середньому ми рахуємо, що у нас дев'яносто людей на день нам треба, і нам треба по чотириста гривень їм продавати.
Ну так, це, да.
І отак ми вирахуємо, що ми будемо робити мільйон. Далі ми з цього мільйона є два варіанти. Перший, ми вираховуємо оренду, зарплатню, комунальні налоги, комунальні витрати, податки, маркетингові витрати.
Да, що, маркетинг, ну так.
А потім ми платимо агрегатору, тому ж Глову, частину відсотків.
Так, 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 так.
От. А можна просто по-іншому рахувати, що двадцять відсотків від оберту – це наші. І в середньому воно так і виходить.
Угу.
Якщо ти дивишся в кінці, що ти двадцять відсотків не витягуєш, то треба або збільшувати, ну, весь оберт, або треба, ну, загальну вартість, да? Або треба скорочувати якісь витрати.
Ну, або маржу.
Ну, або маржу збільшувати, ну, скорочувати собі вартість.
<laughs> Да, збільшувати маржу тут теж. Ну, це, це, в принципі, це три таких напрямки, на яких треба завжди працювати. Треба дивитись там свій ей бі сі-аналіз, да, щоб була маржа там нормальна, щоб заробляти. Треба збільшувати кількість людей, тому що, ну, ну, Нормальна практика — це десь п'ятдесят на п'ятдесят. Це п'ятдесят нових людей, пі- е, процентів, да, нових п'ятдесят — це постійних. Е, В нашому кафе е, так не може бути, тому що більшість це, мабуть, вісімдесят на двадцять. Тобто вісімдесят — це е, постійні, да, бо неможливо, це е, замкнутий простір, який, ну, сюди важко новим людям потрапляти.
Постійні.
Тому е, оці постійні клієнти, вони, до них треба підвищена трошки увага.
А, отже, ми порахували, скільки ми можемо заробляти і від чого. Тепер ми рахуємо, а скільки нам треба витратити. А витратити ми рахуємо, да, тисяча доларів за квадрат, п'ятдесят квадратів, п'ятдесят тисяч вкладаємо.
Так.
Е, і потім скільки ми будемо заробляти. Заробляємо п'ять тисяч. І у нас є результат, це окупність е, в один рік. Але щоб до цієї окупності дійти, ну, щоб ми вийшли на п'ять тисяч прибутку, скільки часу треба?
Е, Ну, от я, якщо повезе і все буде ок, то десь треба три місяці розраховувати. Е, Ну, е, ну, три місяці — це щоб вийти в плюс.
Три місяці. А в цілому півроку.
Тобто перших три місяці ми можемо працювати або в ноль, або ще докладати. Це коли почнуть люди ходити. Це
А, це просто, щоб вийти в точку беззбитковості.
так, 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 це в ноль.
А вийти на окупність і отримати вже п'ять чистими?
Е, е, ну, десь до м, півроку треба розраховувати так.
Півроку.
Ну, це теж півроку, це дуже непоганий результат.
Можна і рік.
Е, ну, треба мати на увазі рік, а бажати півроку. <laughs> Десь так, да.
<laughs> Чудово.
Ну, є, у нас же ж є бажане, а є реальність, да?
От. Є реальність.
І в- а вона може десь посередині бути, да? Там, типу, за шість-сім місяців.
От.
Там, так, десь.
Ну, нас може зараз дивитися або потенційний е- власник майбутнього закладу біля дома, майбутнього кафе, або той, хто мріє отримати інвестицію від якогось е- інвестора, або, ну, там, позичити гроші в банку і відкрити собі такий заклад.
Угу. Угу.
І от він, йому треба бізнес-план комусь надати. Тому якщо вам треба детальний бізнес-план, то ви його самі просто так не порахуєте. Звертайтеся до нас, ми вам зробимо правильний бізнес-план. Є там гіпотеза відвідування клієнтів, який показує, що у нас таких днів народжень та корпоративів може бути там три на місяць. Що у нас у, у суботу та неділю зовсім різні каси і різні середній чек. Середній чек зранку а, на сніданок відрізняється від суботи вечора, коли люди п'ють алкоголь. І за рахунок цього великого Великих змінних бізнес-план змінюється, тому що це не зовсім справедлива історія, що середній чек чотириста гривень е, і дев'яносто гостей. Гостей може бути менше через те, що є дуже великі чеки. О,
Ну так, це навіть можна в Google подивитись, е, коли заходиш на сторінку якогось закладу, то там є така шкала відвідуваності, кол- коли більше людей, коли менше.
да.
Я не знаю, де вони її беруть, як вони її вираховують, але е, ну, це для людини, яка з- зовсім не розуміє, чому у неї людей немає там, е, там, наприклад, з третьої до сьомої, да? Ну, ноль людей в закладі. Чому так?
Ну, бо, бо, бо людські потоки так розташовані.
Так, ну, ну, люди не їдять, вони там на роботі зараз, вони ще там, типу, займаються своїми справами. А десь ввечері там на сьому не приходять.
Отже, підсумовуючи, бізнес-план – це складна штука, і щоб зробити його правильно, треба звернутися до тих, в кого вже є схожа бізнес-модель. Бізнес-план, який пишеться з інтернету, він на дев'яносто дев'ять відсотків не буде навіть схожий на реальну ситуацію. Треба брати з готової бізнес-моделі, і е, під кожен е, заклад, під кожний напрям це окрема ситуація. Ще хочу сказати, тому що у нас е, є три джерела надходження. Це середній чек людей, які відвідують всередині, середній чек з людей, які отримують доставку по Ж К, і це мінус розход на доставку, да, який йде, і середній чек від е, ж, доставки, яку ми з агрегаторів. І це мінус розходи, які ми платимо агрегаторам.
Так, от у нас є, да, така привілегія, що ми можемо доставляти до, е, до двері, так скажемо, не платячи комісію. Це, це один з доходів, да, який у більшості закладів його немає.
Так, ну це вже...
То, так, так, так,
От, оце я і казав, в чому привілегія хому кафе, оцього кафе біля дому. Тому що ми можемо доставати додому, доставляти додому.
так.
І це набагато швидше буде, ніж коли він замовляє з агрегатора.
Ну, ті, хто, ті, хто працює в бізнесі рестораном, він розуміє, що коли е, е, там починається якийсь е, природній е, катаклізм, да, в, в місті, то дочекатися кур'єра, ну, дуже важко. Там у них і е, виростають тарифи на доставку, тобто людина, яка замовляє, вона може просто не замовити за те, що там, е, там е, доставка там в три-чотири рази, те, що вона там дві години може чекати, так.
Чекати. Час очікування і, і вартість.
Так, то
І ще тому, що він міг, ну, не пробувати цю, цю їду, ну, цю їжу, типа він замовляє доставку, але він ще там не був в цьому, не довіряє.
і так, просто не довіряти, так, да.
А цьому закладу він довіряє, він вже в ньому був.
Да, він тут був і він довіряє. І е, зараз теж дуже багато там закладів, яких вони існують чисто як проекція. Тобто це Dark Kitchen, да, тобто закладу самого нема.
Просто готують, є закрита кухня, і тут звідти везуть. Ти, окрім як просто шко- скоштувати і спробувати, да, це ніяк не перевіриш. Тому люди дуже багато хто не довіряє закладам, яких вони не були. Ну, отак ми влаштовані, як люди.
Ага. Ну і це є як е, п- перевагою цього напрямку кафе біля дому.
Так. Е, Привілеї е, кафе біля дому — це м, одним із основних, це те, що люди е, знають е, цей заклад, е, е, так скажемо, постійно його відвідують і знають, і довіряють йому. Тому це м, заклад такий, вони можуть е, да, ви- так, додому взагалі використовувати для всіх своїх потреб.
Замовити доставку додому,
Там е, в сніданку, в обіді і в вечері.
ще в алкоголі, в святкувальні днів народження, і можуть сходити за їжею, можуть замовити додому.
Ще й в алкоголі, так. Так, так, так. М, Все, що завгодно. Вони, в принципі, закривають всі свої потреби.
І, і знаходячись десь в іншому місці в гостях, вони можуть звідси доставити собі свою улюблену страву.
Взагалі, в, в, в будь-який час, причому, що б не відбувалося, с- снігопад, там, в, якісь, якісь дощі, де якісь аномальні, там, <laughs> е, тривога теж воно.
От, і доставка вже погано їздить, а тут можна достати.
Так.